Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль. Порятунок динозаврів». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного літнього сонячного дня щенята грали в перетягування каната. Чудово розім'ялися щенята, похвалив Райдер друзів. Тут дзенькнув щенпад. Телефонував Рекс, який перебував зараз у Диноленді. «Добрий день, Рексе», – привітав його Райдер. «Все гаразд?» «Не зовсім», – зізнався Рекс. «Мене непокоїть один вулкан. Таке враження, ніби він от-от почне вивертатися, а у його підніжжя мешкає кілька динозаврів». Райдеру і щенятам треба поспішати. «Щенячий патруль до справи готовий», – сказав хлопець. «Відважним щенятам все-все по зубах. Сьогодні ви динопатруль». Робопес провів щенят таємним тунелем. Вони пробралися крізь водоспад і опинилися в Диноленді, де на них вже чекав Рекс. «Агов, Рексе!» – вигукнув маршал, вистрибнувши зі свого транспорту. «Радий тебе бачити!» «Навзаєм», – озвався Рекс. «Але мусимо поквапитися, щоб урятувати наших друзів-динозаврів». І щенята попрямували до місця подій. «Гонщику», – звернувся до щенят Райдер, – «тобі доведеться привернути увагу динозаврів за допомогою мегафона. Відведи їх подалі від місця, куди може дістатися лава». «Гонщик береться до справи», – вигукнуло щеня. «А тебе, Рексе, я попрошу допомогти гонщику», – вів далі Райдер. «Твоє володіння мовою динозаврів стане у пригоді, коли доведеться пояснювати їм, куди йти і чому». «З радістю допоможу динозаврам», – погодився Рекс. «От і добре, щенячий патруль готовий діяти», – сказав Райдер. Друзі швидко дісталися підніжжя вулкана, де паслися динозаври. «Динозаври, вам краще забиратися звідси!» – крикнув гонщик у мегафон. Але тварини і не ворухнулися. Рекс звернувся до них мовою динозаврів. Він ревів, гарчав, скреготів зубами, а тоді вигукнув: «Час тікати! Вулкан от-от почне вивертатися! Лава!» Динозаври все зрозуміли і поквапилися за Рексом до безпечного місця. Великі динозаври продиралися крізь джунглі, а малюк трицератопс зупинився пожувати гілочку. Маленький велоцираптор спробував висмикнути її в нього. Раптом з'явилася розгнівана матуся трицератопса і прогнала бешкетника. Переляканий велоцираптор стрибнув на кам'яний виступ на схилі вулкана. «Схоже, сам він не злізе звідти», – заважив Рекс.
Маєш рацію, погодився Райдер. І він може опинитися на шляху лави. Покличу Скай. Скай не забарилася. Тримайся, я тебе врятую, крикнула вона динозавру. Та щойно вона спрямувала гелікоптер вниз, почалося виверження вулкана, і малюк велоцираптор зісковзнув з виступу. Скай блискавкою кинулася вниз і впіймала його. Райдере, тільки поглянь, якої шкоди завдала траві лава, розгубився гонщик. Хм, це виверження може знищити все пасовище, заважив Райдер. Погано, зітхнув Рекс. Це улюблене місце динозаврів. Потрібна допомога. Кремезе, копай траншею, якою лава стікатиме з долини до каньйону, скомандував хлопець. Траншея буде готова найближчим часом, відгукнувся Кремез. Маршале, звернувся Райдер до іншого щеняти. Як побачиш, що лава потрапляє на траву, негайно поливай її водою. Кремез почав копати. Маршал активував водомети. Струмені води швидко охолоджували гарячу лаву, не дозволяючи їй спалити все довкола. Райдер підсадив малюка стегозавра у транспорт гонщика, а решта динозаврів крокувала слідом через міст до безпечного місця. Раптом вулкан загрозливо зарокотав. Земля здригнулася, попадали дерева і заблокували міст. Райдер покликав Роккі та Зуму, і вони примчали на місце подій. «Розчистіть шлях!» – скомандував хлопець. Ковшем Рокі прибрав повалені дерева з дороги. Зума чіпляв стовбури гачком і відтягував їх подалі. «Гарна робота, щенята!» – похвалив їх Райдер. Міст динозаври перетнули вчасно, із жерла вулкана полилися потоки лави. «Кремезе, час забиратися звідси!» – гукнув Райдер. Але Кремез іще не закінчив траншею. Він востаннє набрав у ківш ґрунту. «Тепер готово!» – витер він піт із чола і поквапився за маршалом і Райдером. Лава потекла в траншею, а звідти у каньйон. Пасовище динозаврів врятовано. Тут пролунало гучне бум, бум, бум. Виверження триває! Захвилювався Райдер і викликав Скай. Перевіри ще раз пасовище динозаврів, наказав він. Це не вулкан, це Тірекс потрапив до пастки. Він застряг на шляху лави. Динопатруль поспішив рятувати динозавра. Рекс підняв своє крісло, щоб опинитися на одному рівні з гігантською істотою. Мовою динозаврів він пояснив Тірексу, що слід перейти на платформу з боку машини.
Тірекс обережно зробив крок, і вантажівка рушила з місця. Патрульний транспорт набирав швидкість, але дорогу йому перегородив потік лави. «Скористайся камінням як трампліном», – скомандував Райдер. Машина відштовхнулася від вулканів і піднялася в повітря. Вона пролетіла над лавою. Транспорт безпечно приземлився. Тірекс зістрибнув з платформи і радісно побіг у джунглі. Динозаври в безпеці. Коли Райдер із щенятами збиралися їхати, до них підійшов маленький стегозавр і щось прогарчав. «Він дякує», – пояснив Рекс. «Нема за що», – відповів малюку Райдер. «Якщо буде потрібно врятувати динозаврів ще раз, лише покличте». Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.